Понятно. Привіт, Дніпро, я Сергій Грішин, я працюю на Громадському, і 12 травня о 18 годині в театр «Крик» я привезу Романа Скрипіна, який буде говорити з вами, який вам розкаже все, що він знає про історію створення Громадського, про медіа в Україні, про побудову громадянського суспільства. Але ви маєте теж нам дещо розповісти. Ви маєте нам розповісти, що вас турбує, про що ви думаєте, що ви хочете, чого ви прагнете. Це буде вільна розмова, 2 години, питання, відповіді. Ми трошки розкажемо про себе, ви про себе. Ми це все запишемо в тому числі на відео, потім покажемо в ефірі Громадського. Вхід вільний, приходьте всі. Нагадаю, 12 травня, 18 година, театр «Крик». А, до речі, і ми привеземо з собою трошки подарунків, якихось футболок Громадського, кружки, ще, можливо, щось візьмемо. І хто буде задавати цікаві питання, обов'язково я буду це дарувати. Я як продюсер цієї програми, я маю право робити подарунки. І тому, якщо ви хочете поспілкуватись, а потім ще й отримати якісь подарунки, приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити. Тому, Дніпро, до зустрічі 12 травня, 18 година, театр «Крик».